Зараз ми з вами пройдемось по нашому майданчику, і я вас познайомлю із нашим зараз актуальним асортиментом, який у нас є в наявності. Ну що ж, біля мене ось така Honda електрична. Зараз коштує 20 500, це новий автомобіль. Просто в гарному класному стані. Пробіг має автомобіль у нас взагалі ніякого. Це новий автомобіль без пробігу. Ось такий у нас також є BMW позашляховик, коштує у нас 8600. Ось така Audi. Така велика машинка, також позашляховик у нас. Ось, будь ласка, ціна на цей автомобіль. Ось такий є Нісанчик, ось такий у нас є Mazda. У нас ось такий Opel Astra. До речі, це універсал. Коштує 5900. Автомобіль у нас 7-го року. Ось така Mazda у нас є. 16 700 коштує. Такий меганчик 8200. Автомобіль у нас 12-го року. На автоматі. Якщо відкрити зараз, ні, закритий. Все в класному стані цього автомобіля. Ось такий гольф 4600. І, до речі, з бюджетних автомобілів ось такий у нас є до 4000 доларів. Ціна 3999. Ось такий Ford Fusion. Ось такий також у нас є у продажу. 9300. Ну, звісно, якщо вам якийсь автомобіль сподобався, ви можете заскрінити або написати нам у директ, і ми більш детальну інформацію про кожен автомобіль можемо вам прислати, також проконсультувати, якщо ви хочете, наприклад, обміняти свій автомобіль на будь-який з нашого асортименту, що я вам зараз показую, або, наприклад, ви хочете оформити лізинг. Пишіть нам у директ, ми вам все відповімо. Ну що ж, поїхали далі. У нас є ось такий автомобіль. До речі, зроблю вам акцентик на цьому автомобілі. Він коштує 3900. Адже це автомобіль на 2006 року. І автомобіль у нас просто, просто в ідеальному стані і має пробіг рідний 69 тисяч. Ось чому така ціна. Тому, якщо треба, приїжджайте, забирайте. І, звісно, я не можу про цей автомобіль пройти мимо. Я вам про нього також зараз скажу. Цей автомобіль у нас по дуже класній ціні. Ми зробили спеціальну пропозицію на тиждень. У нас тепер буде така послуга. І ось такий автомобіль у нас коштує 5300. Ще ось до кінця цього тижня 5300 і він ваш. Потім ми будемо дороблювати деякі нюанси по цьому автомобілю, і ціна буде вже вищою, тому що ми вже зробимо ось ці немаленькі маленькі нюанси, які є по кузову. Зробимо, і ціна тоді зміниться.
Ось такий у нас також є за 5600. Ось такий Лачетті. Ford в такому синьому, сірому чи синьому кольорі, ні, мабуть, сірому кольорі. Це Ford Focus 2008 року. 5700 коштує. Універсал. Трафік у нас по дуже класній ціні. Отак він виглядає спереду. Його просто треба приїжджати і забирати. Такий ще у нас Hyundai за 14 300. Ось такий ще один Hyundai. А ні, це Camry. Toyota Camry за 9200. Це Camry, до речі, 3,5. Ось такий у нас Nissan. До речі, Hyundai Santa Fe. Теж на нього дуже класна ціна, я вам зараз скажу. Актуальна ціна на нього зараз 14 500. Автомобіль 15-го року. Ось так він виглядає спереду. Ось такий гольф. Також в класному стані. 13 200 у нас коштує. Це 16 рік. Ось так він виглядає ззаду. Наша Audi також у продажу. Ось такий Peugeot. Ціна на нього 6200. Автомобіль у нас 2010 року. Ну і, звісно, BMW у нас в асортименті є ось такий класний BMW X5 2014 року за ціною 24 800. Lexus. Просто тут без слів. Автомобіль крутий, повний привід, 5,7, газ, бензин, 24 999 коштує. Дуже класний автомобіль. Nissan Rogue і ось такий Outlander. Тому приїжджайте, ми вам покажемо ще більше про кожен автомобіль, проведемо тест-драйви. Ми знаходимося за адресою: місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Час купувати у нас авто.